Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Після кількох тижнів інтриг і загадкових постів із кроликом та годинником NAVI Junior нарешті представили свій оновлений склад з Counter-Strike. І, чесно кажучи, це виглядає як новий початок, на який команда давно вже чекала. Весь склад ви можете бачити на екрані. І видно, що це не просто оновлення, це фактично перезапуск академки з нуля, але цього разу з чітким баченням і стратегією. Як на мене, NAVI зробили дуже сміливий, але потрібний крок. Вони перестали дивитись на академку як на формальність і перетворюють її на реальну платформу розвитку гравців. Сьогодні NAVI Junior – це один із наймолодших складів серед усіх академій у Counter-Strike 2. І це чудово, бо саме у молодому віці формується стиль гри, дисципліна та характер. І якщо цих хлопців правильно виховати, ми можемо побачити нову генерацію NAVI за 2-3 роки. І мені подобається, що команда, так би мовити, змішана. Є українське ядро, але також гравці з Фінляндії, Чехії та Румунії. І це виглядає як такий собі європейський мікс, який дає більше тактичної різноманітності і ширший обмін досвідом. Така комбінація може стати сильною стороною, якщо вони знайдуть спільну мову і ту саму правильну хімію в команді. Та якщо чесно, основний склад NAVI зараз у повній кризі. Результати слабкі, довіра фанатів падає, а сцена постійно нагадує, що старі NAVI – це вже далеке минуле. І ось тут на арену виходять молоді. Можливо, саме цей новий склад джуніорів стане тим променем, який поверне віру в бренд. Бо все починається з фундаменту, і зараз NAVI цей фундамент нарешті перебудовують. Перші місяці, звісно, будуть складними: адаптація, комунікація, пошук стилю. Але якщо команда втримається, через півроку ми можемо побачити сюрприз на рівні топ-академій Європи. І не виключено, що через кілька років хтось із цього складу вже буде грати під головним тегом NAVI. Тож це не просто академка, це новий фундамент організації. І якщо його правильно побудують, команда NAVI отримає друге дихання. Схоже, цього разу історія Counter-Strike зробила коло. Легенди знову повертаються у центр уваги. HLTV офіційно оголосили, що до зали слави 26-го року буде введено трьох справжніх титанів сцени: Єгора Маркелова, Рафаеля Когу та, звичайно, Олофмейстера. І найприємніше це те, що серед них є українець, який свого часу сформував саму ДНК NAVI. Для тих, хто пам'ятає епоху Counter-Strike 1.6, ім'я Маркелов – це не просто нік, це символ цілої ери. У 2010 році, коли народжені перемагати створили свою легендарну епоху домінування, саме Маркелов був серцем команди. Його агресивний стиль гри, холоднокровність у клатчах і той самий лід у венах зробили його найкращим гравцем світу. Без нього Наві ніколи б не стали тією глобальною силою, якою вони, на жаль, були, а не є. І мені здається, що це рішення не просто формальність, а визнання внеску всієї української сцени. Бо з Маркелофа почалась історія, яка привела нас до Біта, Сімпла і до всього, що ми маємо зараз. Так, звичайно, в Counter-Strike GO він уже не досяг колишніх висот, але саме його епоха заклала фундамент для сучасних Наві, і тепер це нарешті офіційно визнано на рівні HLTV. Поруч із ним cogu, головний архітектор бразильського Counter-Strike ще до епохи Фолена, людина, яка фактично відкрила двері Південній Америці в міжнародний кіберспорт. І, звісно ж, olofmeister, шведський феномен, що став символом золотої доби Fnatic. Його момент із деф'юзом у вогні на ESL One в Кьольні 2014 року – це не просто хайлайт, це частина історії самої гри. Тож кожен із цих трьох гравців отримує власну церемонію під час HLTV Awards у Белграді 10 січня 2026 року. Спеціальний профіль, статтю, відео про кар'єру і, звісно, той самий Rolex із гравіруванням Hall of Fame. Як на мене, просто найкраща символіка для тих, хто назавжди змінив сцену. Тож це одне з найсправедливіших рішень HLTV за останні роки. Бо кожен із них – це не просто статистика чи титули, це люди, які створювали культуру кіберспорту ще тоді, коли твіча навіть не існувало, а мільйони фанатів дивилися демки саме через hltv.org. І особливо приємно, що Україна знову в центрі цієї історії. Маркелов – це частина нашої ідентичності як кіберспортивної нації. І сьогодні цей факт офіційно закарбовано в історії гри. Три різні країни, три епохи, три легенди. Але всі вони мають щось спільне. Вони залишили слід, який не зітре жодна нова версія Counter-Strike. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!